Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти? Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти? Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу ти, земле моя? Хто мені дав сонце миру і майбутнє світлу віру ти, земле моя? Над морем і над усіх людей серце, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти? Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти? Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу ти, земле моя? Хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру ти, земле моя? Всі разом!
Добрий день! Вітаємо всіх, а особливо ми вітаємо випускників 2025 року, 11-А клас. Діти, які пішли до першого класу у рік війни. Діти, які пережили карантини, ковід 24 лютого 2022 року, дистанційку, повітряні тривоги, чотиригодинний квест НМТ 2025. 11-А клас – наша гордість, наша надія, наша ностальгія за власною юністю, наша віра у майбутнє.
Ось вони, сильні ще в юних тілах, глибокі ще дещо в дитячих міркуваннях, справжні у юному запалі. Поляк Анна, граційна, талановита, вольова, наполеглива, учениця, яка довела, що знання – це сила, знання мають цінність. Гордієнко Юліана, творчо обдарована, з невимушеним, дуже невикористаним запасом інтелектуальних здібностей до навчання. Творча, волелюбна і з таємним гонорком. Юськів Максим, благородний, гарний, модний, до дівчат він небайдужий. Щира посмішка отця завойовує серця, готовий кожному прийти на допомогу. Крупа Вікторія, розумна, лідер по натурі, витончена красуня, знає собі ціну зі своєю родзинкою. Іваннікова Катя, енергійна, принципова, наділена організаторськими здібностями, справжня, яскрава. Шинкаренко Олександр, майстер дипломатії, добрий, щирий, на витівки теж майстер. Поночовний Дмитро, сильний духом і тілом красень, працьовитий, доброзичливий. Голівуд, Діма, чекає на тебе. Журіна Катерина вміє цінувати час, володарка тихого ніжного голосу, який змушує звернути увагу і слухати лише її. Приходько Вікторія, Приходько Вікторія, тендітна, ніжна, як роса, одна гармонія й краса.
Ільєнко Владислав. У кожного в класі є свої герої. Це один із них. Майстер викликати сміх, ще не розкривши рота. По-дитячому наївний, щирий, зовсім не здатний обманути. Емпатичний і симпатичний. Муратов Нікіта. Спортивна гордість не лише ліцею, не лише міста, країни. Наполегливий, цілеспрямований, вольовий і сповнений ентузіазму. Володіна Олександра. Гідна похвали, вразлива, в житті керується принципами справедливості, краси та гармонії. Мовчан Олександра. Спокійна, людяна, світла і раціональна. Горленко Наталія. Тиха, доброзичлива, але серйозна і принципова. Їй можна довіритись, але вона особисто на довіру йде дуже обережно. Четвертак Максим. Прямий та відвертий, емоційний до несправедливих проявів будь-якої несправедливості. Майстер гострого розуму та слівця. З ним ніколи не буде спокійно. Шулик Богдан чесний і щирий, оригінальний і дотепний. Не показує, що він лірик. З ним можна говорити на різні теми. Не здивуюся, коли в майбутньому запросить на презентацію власної книги. Лимаренко Мар'яна. А очі, як море, в них можна втопитись. Талановита, щира, привітна. Столяр Дарина. Суміш перців з кардамоном. Дівчина непередбачуваної реакції і безмежної чарівності, коли посміхається.
Скопіцький Назарій, хлопець зі спокійним, врівноваженим характером, глибокий гуманітарій. Взагалі такими є майбутні науковці, але він з дитинства цікавиться технікою. Валуєва Марія, безтурботна, весела, впевнена в собі, з вишуканим смаком і чарівною зовнішністю, завжди уміє центр подій перемістити на себе. Молнар Каріна, дівчина щира, людяна, наділена магією бути собою. Свої думки й переживання тримає глибоко в душі. Татарчук Владислав завжди розраховує на власні сили. Хлопець розсудливий, уміє дотримувати своє слово. Привітаємо ще раз їх всіх.
Чого ти смутна, дівчинко Натусю? Ти ж завжди була весела зранку. Чого вологі очі від сльози? Може, хто образив, розкажи.
Я сумна, бо закінчилась школа, і цей дзвоник, він останній мій. Рік же пролетів занадто швидко, і у мене вже сьогодні випускний. Як же розтягнути ці уроки? А до речі, хто ти є, маля?
Я твоє дитинство, синьок, не жде інша вже земля. Ти доросла зовсім вже красуня. Виросла дівча моє манюня, попрощатись нам прийшла пора.
Почекай, залишся, не йди, будь на цьому святі гостем ти.
Гіркі розчарування, радість і сум, народження власних дітей, білі щастя. Буде поруч чиєсь дитинство, чиїсь шкільні роки, але вдихнути аромат і безтурботність власного дитинства вже ніколи.
Минає дитинство, і залишаються від нього тільки звуки. Кроки вчителя, скрип крейди, то вже стає антикваріат, заметіль вересневих айст і аромат травневих півоній учителям на прощання.
Згадаймо, уявімо, пройдімо стежиною безтурботного шкільного життя.
Тихими стежками, горами.
Я крокую по стежині, бо школярка я віднині, і сміюся в небі синім промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і веселка кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я піду до школи. Навчатись треба, я.
Come on, everybody. Clap your hands. Oh, you're looking good. I'm going to sing my song. It won't take long. We're going to do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twisting time is here. Yeah, round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Then twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Who's that flying up there? Is it a bird? Is it a plane? Is it the twister? Yeah! Twist again, like we did last summer. Come Come on, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Come on, let's twist again. Twist the time is here. We are round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Then come on, twist again, like we did last summer. Girl, let's twist again, like we did last year. Come on, let's twist again. Twist the time is here.
Згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував гори мене.
Не раз весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий вальс.
Ми обіцяємо працювати над тим, щоб досягти успіхів, щоб ви з гордістю могли сказати: "Це мій випускник".
Розлучатися трішки сумно, адже ми давно разом і вже звикли один до одного. Але це необхідно, адже таке життя.
До вас прийдуть нові учні, і ви будете передавати свої знання і досвід, а ми підемо вчитися далі.
Тому сьогодні дякуємо скажемо за доброту, за щирість і тепло.
Здоров'я, щастя та добра бажаємо, щоб сонце завжди в душі цвіло.
Спасибі, дорогі учителі, за те, що слово "мама" вчили нас писати, читати грамотно і числа рахувати. За це вклоняємось вам до землі.
Та хоч цього не розуміла дітвора, ви ніжність проявляли і турботу. Пробачте, дорогі учителі, якщо хтось із нас вас чимось образив, то не зі зла, то пустощі малі, і ви прощаєте нас раз за разом.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі. Ви всі найкращі на землі, за це ми дуже вдячні долі.
Усі шкільні працівники і вчителі, прийміть уклін наш до землі, як часточки наших сердець.
Спасибі вам, мої батьки, за теплоту й любов родинну, за дружбу й спокій у сім'ї і за турботу щогодинну.
За вашу відданість святу своїм уже дорослим дітям, за людяність і доброту ми вдячні вам за все на світі.
Батькам спасибі скажем нині, в подяку від дочки і сина. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили.
Ви завжди вірили у нас, ішли із нами з класу в клас. Багато ви доклали сили, щоб ми всі школу закінчили, щоб, мов пташата легкокрилі, життя і небо підкорили.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо за правду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Школа, дитинства край, нам не забудь ніколи. У нашім серці і душі нехай звучить сумна мелодія, мелодія. У житті минають дні за днями, та любов до тебе донестями. Та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса назустріч своїй долі, і мати силу твою. Чому ж це сльози на очах, то я від щастя плачу. За порогом чекає нас світанок і дорога цікава і незнана, і відкриття, і пошук мрій, кохання, і розлука, і щастя, й біль, щастя й біль. Побажай щасливої нам долі, ми за все спасибі скажем школі. Та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса назустріч своїй долі, і мати силу відірватись від землі,
І пишатися собою. Чому ж те сльози на очах, то я від щастя плачу.
Я від щастя плачу.